Вітаю вас. Дуже дякую, що ви вирішили приділити свій час розмові про майбутнє. В цей дуже складний час, який темний і є погані новини як іззовні, з кордонів, так і всередині країни, у нас начебто опускаються руки. Але я переконаний, що саме зараз потрібно поговорити про майбутнє. Мені теперішня ситуація нагадує, знаєте, сюжет кіно, де головний герой вже знетомлений, майже а, впав, і от в останню мить він знаходить всередині свою силу для того, щоб піднятися всупереч всьому і перемогти. Можливо, ми з вами зараз, цей критичний момент історії України, і є тією внутрішньою силою, яка її підніме. Одразу хочу зазначити, що я не є повним оптимістом стосовно майбутнього, і це моє інтимне фото з дитинства. Чому я був такий переляканий? Ну, може, я вперше подивився в майбутнє. Пізніше, коли мені було чотирнадцять-п'ятнадцять років, я моєму батькові проїв мізки стосовно того, що буде велика війна між Україною і Росією. Чому я так думав? Звідки це, я не знаю. Я багато в чому і помилявся. Основна помилка була в тому, що я не очікував нападу на Україну в лютому двадцять другого року. Я не міг собі уявити, що це буде настільки тупо і настільки бездарно. Я думав, що цей напад буде пізнішим. Але ще більше мене захоплювала думка, чи ми є заручниками історії і майбутнього, чи ми можемо її створювати. У дві тисячі четвертому році я вирішив, тоді ще студентом був, організувати революцію. Ми створили революційний рух «Пора», Майдан, після того багато чого ще було. В дванадцятому році я вирішив видати свою першу книжечку «Світоглядну». Вам її сьогодні роздавали «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього». Тут я вперше змалював Україну, яку можна побудувати як світоглядного, цивілізаційного, планетарного лідера на основі ідеї любові. Після того були проекти, поїздки по всій Україні, революція світогляду, двадцять міст тоді вдалося об'їхати. Видавали спільні книжки з Олесем Донієм, презентували. Цього року я дуже щасливий, що справді видали книжку Валерія Примосту «Українське диво». Коли він мені її надіслав як рукопис, я її дуже довго читав, а потім кажу, це треба видавати. Знаєте, начебто ідеї проростають, тому що позавчора в Україні з'явилася ще одна дуже крута фіолетова книга. Інститут майбутнього презентував візію двадцять тридцять п'ять. І знаєте, якщо хтось зараз нам скаже, що все це базікання, все це балачки, а що конкретно? Все конкретно вже прописано. Тобто є реальні рекомендації, що можна робити.
Мене особисто непокоїть ще одне питання. В усьому є сенс. Я більш ніж переконаний, що ми з вами живемо не лише для того, щоб їсти, спати, ходити в туалет. Правда ж? Щасливі люди є ті, хто пізнав своє призначення, покликання. І тоді у них кожен крок набуває сенсу. Ці люди вранці просинаються для того, щоб тренуватися, і вони стають олімпійськими чемпіонами. Вони змінюють країни, вони створюють бізнеси, які входять в історію. Сенс наповнює рух. Те ж саме працює і в бізнесі. Якщо компанія на самому початку визначає амбітну свою мету змінити світ, змінити життя людства, така компанія стає багатомільярдною корпорацією, і ми з них потім беремо приклад. У мене тепер питання. Чому, якщо те, що працює на індивідуальному рівні для людини, чому те, що працює для бізнесу, ми не застосовуємо для нації, народу і цієї країни? Можливо, і в Україні є місія? Можливо, нам зараз а, прийдеться не тільки відвоювати себе, свою, своє життя і територію, можливо, нам треба врятувати західний світ, стабілізувати світовий порядок. Хтось мені скаже, багато таких у мене є друзів, які кажуть, що не треба нам ніякої місії. Тобто нам і так жити хорошо, дайте нам наш садочок вишневий коло хати. Особливо добре було б, якби хтось приніс мир. От сіли великі гравці в усьому світі за столи, поставили свої підписи, надали нам гарантії безпеки і ще гроші на відновлення. І от тоді ми зацарюємо, будемо демократією займатися, бюджети освоювати, з корупцією боротися і керуватися е, настановою Леся Подерв'янського «відчепіться від нас». От і все. Але я вам хочу сказати, що так не буде, тому що це дуже інфантильна мрія. А до нас в дім прийшла війна. І війна на сьогодні є катастрофічним поштовхом для нашого подорослішання. Так само приходять хвороби, трагедії в життя людини, і людина на межі переосмислює себе, хто вона є, навіщо вона є, і який слід в світі вона хоче після себе залишити. Ми ніколи вже не будемо такими після цієї війни, якими ми були до цього. Ми в цій війні маємо змінитися, знайти себе нових, переродитися, як народжується метелик із гусені. І для цього потрібний час. Наші військові, яким ми безмежно вдячні, вони ж виборюють не лише спокійне життя для нас з вами, щоб ми могли зібратися це в Києві, в інших містах попити кави. Вони воюють не за точку на карті і не за якусь лісопосадку. Вони виборюють для нас дорогоцінний час, щоб ми встигли в собі знайти опору, щоб ми встигли змінитися, щоб ми знайшли в собі внутрішню силу, яка дозволить не лише вистояти і перемогти, але, можливо, змінити весь світ.
Україна могла абсолютно спокійно сидіти в зоні впливу Росії. Ну, сиділи б, уявіть, ми на російському газі, слухали б російський шансон, ну не було б ніякої війни. Ну, типа ровненько, так нормальненько. Але Україна обрала шлях героя. А задумайтесь, по всіх сюжетах герой ніколи не бореться виключно за власне виживання. Він завжди бореться за якусь вищу ціль. І коли він вже впав, він мислить про те, що від нього залежить людство. І він підіймається. Бо він рятує не себе, не своє життя. Він рятує щось значно більше. Я більш ніж переконаний, що ця війна має теж своє призначення, свій сенс. Вона має з України обивателя створити Україну супергероя і навернути Україну до місії, врятувати мир і західну цивілізацію. Здавалося б, навіщо рятувати? Але хаос не тільки в Україні. Весь світ ковбасить. І якщо ми будемо мислити не тільки своїми кордонами, а глобальними цілями, повірте, ми залучимо значно більше ресурсів для нашої боротьби. Рівень амбіцій визначає ступінь наших зусиль. Якщо ми хочемо мізерного, то і результат у нас буде абиякий. Якщо ми хочемо фантастичного, то ми досягнемо максимального. В цій війні ми або здохнемо, або змінимось. Мені дуже не хочеться, щоб відбулося перше. Я вірю в колосальний потенціал України. Знаєте, є такий анекдот. Я його не думав казати. Україну часто порівнюють зі сплячою красунею. Але ми досі не можемо знайти, куди ж її поцілувати, щоб вона прокинулась. Я переконаний, що Україна може не лише вистояти, а і стати епіцентром нової цивілізації. Ви скажете, що це дурня, але нобелівські лауреати, вчені, дослідники, вони довели, що будь-який новий порядок, він народжується з хаосу. Ну не може нова цивілізація зараз народитися в Німеччині, в Болгарії, в Казахстані чи в інших країнах. У них немає того поштовху, який би їх викинув із зони комфорту. А ми? А ми з вами вже десятиліттями в хаосі. Ми вже призвичаїлися абсолютно до всього. І ми з вами є абсолютно вільні конструювати новий світ. Якщо шукати краще місце для творення нової цивілізації, то кращого за Україну не знайти. І саме Україна, на мою думку, має подарувати світові цивілізацію і Pax Futura. Що таке Pax Futura? Насправді це те, що на сьогодні потрібно дуже Україні і всьому світові. Але, дорогі гості, скажіть, хто з вас до сьогоднішнього дня в широкому вжитку чув це словосполучення? Можете відреагувати чи підняти руки? Є?
Дві людини, три людини. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього заходу буде більше людей, які говоритимуть про Pax Futura, його осмислюватимуть, і він війде в наш порядок денний. Чому? В перекладі з латини Pax Futura означає «мир майбутнього». Але слово «пакс» – це не просто мир. Це такий світовий організований порядок, який веде до розвитку і процвітання. Тобто це не лише відсутність війни, замирення, тиша. В моїх дослідженнях я зрозумів, що пакс тримається на трьох точках опертя. Перша і, можливо, навіть основна і найважливіша – це етика, правила і онтологія. Етика первинна, вона визначає всі наші наступні подальші прояви. Друга точка опертя – це організоване буття. Це врядування, оподаткування, інфраструктура, міста, система освіти. І третя точка опертя – це забезпечення силою. Жоден порядок не буде стійким, якщо він не забезпечений силою. Поглянемо в історію, щоб зрозуміти, що ж таке Пакс. Перше найвідоміше у нас був Пакс Романа. Це мир, установлений Римською імперією. В часи свого розквіту під владою Римської імперії проживало до тридцяти п'яти відсотків населення всієї земної кулі. Рим диктував і мораль, і етику, і римське право. Ми досі його вивчаємо в університетах. Рим будував міста, акведуки, дороги, інфраструктуру, амфітеатри і навіть лазні. І все це було підкріплено силою римських легіонів. Він проіснував двісті років. Наступний відомий – це Пакс Британіка, мир, установлений Британською імперією в дев'ятнадцятому столітті. Британія дала універсальну етику. Лібералізм, раціоналізм, вільна торгівля, віра в науково-технологічний прогрес. І знову ж таки Британія по всьому світу будувала порти, залізниці, телеграф, система освіти, поширювала свою мову і підкріплювала це силою військово-морського флоту. Це проіснувало до Першої світової війни, вона все змінила, а от після Другої світової війни з'явився добре знайомий нам з вами Пакс Американа. Пам'ятаєте бейсболки з надписом ю ес ей? Вони були популярні в дев'яності роки. Я колись собі теж про таку мріяв. Пакс Американа дали нам універсальну глобальну онтологію. Свобода і демократія, верховенство прав людини і вільні ринки, глобалізація торгівлі, система міжнародних організацій, організоване буття, хмарочоси. Хіба це не символ Пакс Американа? І все це теж було забезпечено найпотужнішою армією в світі, військовими базами в сімдесяти країнах і роллю глобального поліцейського, який стоїть на сторожі ліберального світу.
Але знаєте, схоже, останнє десятиліття Pax Americana слабшає. З початком війни в Україні склалося враження, що нас ніхто не захистить. В цій кімнаті вже більше немає дорослого, який нам закриє небо, поставить злочинця на місце, обламає йому зуби, надає їм по голові. Немає. На сьогодні, буквально вчора на презентації візії двадцять тридцять п'ять, бивший е, амбасадор Пристайко сказав, що на сьогодні немає інституційних інструментів гарантувати для України безпеку. І от зараз, коли вся Україна говорить про потребу сталого миру, нам потрібний сталий мир. Я хочу донести одну просту думку. Він неможливий. Сталий мир неможливий, тому що більше немає світового порядку, в якому нам цей сталий мир хтось би міг забезпечити. Зруйнована сама система координат. І відтак постає питання, а що прийде на зміну після Pax Americana? Моя думка, що має прийти Pax Futura. І створити його можемо саме ми. Можливо, ви подумаєте, що я взагалі фантазер, а, сказився, але якось вночі мені не спалося. Повітряні тривоги, обстріли, мені не спалося, і я раптом побачив картину, знаєте, як пазли всі склалися, про те, що історія насправді циклічна. Вона постійно повторюється. Те, що було, те і відбувається, але кожного разу на новому і більшому рівні, з більшим масштабом. Тисячі років тому назад була стародавня Греція. Пам'ятаєте, вона ж не була об'єднаною, це були міста-поліси. Вони воювали одне з одним, вони творили філософію, науку, мистецтво, архітектуру, вони пізнавали сенс всього. У них були великі експансіоністські проекти, ну типу проекту Македонського. А потім вони вичерпали свою пасіонарну енергію і заспокоїлись. Залишилися тільки руїни, згадки і антична філософія. На зміну стародавній розпорошеній Греції прийшов великий могутній Рим. Я про нього вже згадував. Середземне море стало внутрішнім морем Римської імперії. Ну, потім Рим пав під навалою варварів. І тут от я вночі розумію, що теперішня Європа, теперішній Євросоюз, він же ж повністю повторює стратегію стародавньої Греції. Країни, народи, держави століттями воювали одне з одним, творили науку, культуру, мистецтво, прогрес, економічні моделі. Були експансіоністські проекти з Європи, а потім вони втомилися і вичерпались. І на зміну Європі прийшли великі і могутні Сполучені Штати. Ви тільки подивіться, Сполучені Штати скопіювали Рим. Вони запозичили і республіканські інститути, і інститут демократії, архітектура, культура, етика, естетика. Навіть Капітолій у Вашингтоні називається на давньоримський манер, і надписи в ньому теж на латині. Хоча Сполучені Штати не мають нічого спільного з стародавнім Римом. І от за цією аналогією історії, якщо задатися питанням, що зараз відбувається зі Сполученими Штатами і що буде опісля, у мене виникла думка.
Ми можемо подивитися, що було після Західного Риму, коли Рим пав, коли пав Пакс Романа. На сході Європи, на фронтирній території, на околиці цивілізації, на кордоні з варварами з'явилася Велика Візантія. Що зробила Велика Візантія? Вона не намагалася скопіювати правила, архітектуру, етику і естетику Західного Риму. Вона взяла західні зразки і збагатила їх новою етикою християнства. Вона наново організувала буття і забезпечила його силою. І Візантія проіснувала тисячу років. І от зараз питання. Можливо, знову час? Колись на нашій землі вже були пасіонарні поштовхи. Тут була трипільська цивілізація, тут була велика і потужна Київська Русь. Пройшло майже тисяча років. Можливо, пора? Україна може з нашого хаосу на сході Європи, на фронтирній території, на кордоні з варварами народити Pax Futura і дати всьому світові сенси. Україна може стати світоглядним лідером, моральним авторитетом, тому що сенси, які ми виборюємо в цій війні, це не порожнє слово. Ми про це ще будемо сьогодні говорити. Україна може дати світові нову етику. Вона може наново організувати буття. Можливо, це буде мережева цивілізація, мережева держава або країна найкращих можливостей. Про це сьогодні Андрій Длігач буде ще говорити. І, звісно, такий новий майбутній Pax Futura має бути забезпечений силою. А ви вже знаєте, хто буде найбільшою силою в Європі після цієї війни? Зараз місце глобального поліцейського воно вільне, але Україна не буде поліцейським. Вона може стати глобальним рятівником. Я бачу, що в Україні є місія. Я її відчуваю, це принаймні мені дає силу. Знати своє майбутнє і прожити його – це не одне, не одне й те ж саме. Від нас з вами залежить дуже багато чого, але про це треба говорити. Тому що Україна може стати провідником, народити нову етику, показати нові зразки організації буття і забезпечити це все силою. Створити для світу Pax Futura, якщо ми вже не можемо отримати стабільний мір. Я переконаний, що сонце Європи сходить в Україні, а тому слава Україні!